Євангеліє від Іоанна, чотирнадцятий розділ із шістнадцятого віршика. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, каже Ісус Христос, щоб навіки перебував з вами. Духа істинного, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». І шістнадцятий розділ з п'ятого віршика. «Нині ж іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Та від того, що я сказав вам, смутком наповнилось ваше серце. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене, а за праведність, що я йду до мого Отця, і більше мене не побачите, а за суд, що князь цього світу засуджений». Христос же перед тим, перед стражданнями відкрив учням таємницю. І чотирнадцята глава починається із того, де Він підкреслює, хай не тривожиться ваше серце. Тому що Він знав, що коли Він розкаже учням, що Він відходить, що Він повертається туди, звідки прийшов, то їхнє серце смутком наповниться, їхнє серце тривогою наповниться. Але Він їх запевнив, хай не тривожиться ваше серце. І далі говорить, чому не тривожиться хай ваше серце? Тому що я піду і пошлю вам Духа Втішителя. І сьогодні Дух Святий, Він є на землі і живе в кожному із нас, хто повірив Його, хто повірив в ім'я Ісуса Христа, хто прийняв Його. Дух Святий, Він є в нас і Він потішає, Він наставляє, Він веде, Він, коли ми неправильно робимо, засуджує, докоряє. Коли ж правильно робимо, коли чуємо Його голос, Він підкріпляє, Він потішає. І спостерігаючи за нашою країною, або ж де в якій сім'ї, в яких людей приходить горе, сльози. Я так роздумаю, якщо немає їх Духа Втішителя, якщо вони не прийняли Духа Втішителя, як їм проходити це? Це страшно проходити без Духа Втішителя. Це час, це страшно проходити якісь переживання, якісь труднощі без надії, без потішителя. І Аналізуючи своє життя, я так роздумую, і якщо б не Дух Святий, якщо б не Дух Втішитель, я молодий, мені двадцять п'ять років, але б я зламався. І я б не пройшов би певні етапи, хоч не було якихось таких е, переживань дуже сильних, або ж горе, не, не, проход, не проходив якесь горе, сльози, страждання, але Дух Втішитель, Він потішає мене щоденно. І без Духа Втішителя я б не пройшов би до цього, до цього часу, я б зламався. Хоч, здається, в розсвіті сил все є, здоров'я є, і якби що ще потрібно, але Дух Святий, Він потрібен. І Дух Святий, Він мені допомагає слідувати за Господом. І Дух Святий, коли в мене якесь переживання чи труднощі, я приходжу і розказую Господу, той, який потішає, той, який наставляє, той, який дає сили. І коли щось неправильно роблю, то Він докоряє мене, Він навчає мене, Він настановляє на дорогу праведності. І як нам важливо в цей час довірятись Господу. Коли якесь переживання, труднощі, горе, сльози, йти до Ісуса Христа. А Він каже, я піду і пішлю вам Духа Втішителя, той, який потішить. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. І сьогодні Дух Святий, Він потішає кожного, хто довіряється Йому, кожного, хто надію складає на Нього, кожного, хто приходить до Нього, кожного, хто вірить в Ісуса Христа і приймає Його. Дух Святий, Він потішає таких людей. Дух Святий, Він наставляє таких людей. Дух Святий, Він допомагає проходити різні переживання, труднощі. І пам'ятаєте, коли Лазар захворів, і його сестри послали, щоб сказати про це Ісусу. Але Ісус фізично не був, був далеко від Лазара, від дому його сестер. І поки він прийшов, то Лазар помер. І пам'ятаєте, що сестри сказали, двоє ем, казали, Господи, якби би ти, ти був тут, то наш брат не помер би. І як Ісус Христос був на землі, Він тільки фізично міг бути на одному місці. Але Дух Святий, Він сьогодні може в мільйонах, в мільярдах людей одночасно бути і жити. І одночасно бути на кожному місці, одночасно бути в кожному, кожній людині і одночасно допомагати і потішати кожного. Тому я хотів би кожного з нас заохотити, щоб ми довірялись Йому, щоб ми приходили до Господа, щоб ми приходили, коли у нас переживання, труднощі, ми приходили до Ісуса Христа і просили, щоб Він нас потішив Духом Святим. І Він потішить, і Він настановить, і Він дасть сили. І Він допоможе нам, слідуючи дорогою до вічності, оставатись йому вірним, не занепадати духом. Коли руки опускаються, Він буде давати сили підіймати, підійматись і йти далі. Тому я хотів би в цій молитві попросити Бога благословення, щоб Бог благословив кожного із нас, щоб Бог Він допоміг кожному із нас, щоб Бог Він якнаймога більше потішив наші серця, щоб Дух Святий Він потішив нас і дав нам далі бачення, далі ведення, сили йти далі, не занепадати духом, не зупинятись на половині дорозі, але продовжувати далі дорогу, виконувати волю нашого Господа, те, що Господь нам доручає, щоб нам виконувати, і без Духа Втішителя ми зламаємось, але з Втішителем ми пройдемо, ми зможемо пройти. І апостол Павло пише і говорить такі слова: «Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». І без Духа Втішителя ми не зможемо пройти, але з Духом Втішителем ми все зможемо. Ми зможемо пройти. Ми зможемо пройти до вічності і остатись вірним нашому Господу. Ми зможемо те завдання, ту волю Божу виконати, те, що Він нам довіряє, те, що Він нам доручає, те, що Він нам дає. Ми зможемо це зробити. Ми зможемо цю, цю дистанцію пройти і остатись вірним, і бути благословенним. Тому я хотів би, щоб ми саме про це помолились, щоб Бог Він по-особливому нас благословив, щоб Бог Він по-особливому нас зміцнив, щоб Бог Він додав сили. І хто ще не прийняв Ісуса Христа, щоб люди прийняли, і щоб Дух Втішитель прийшов в їхнє життя і потішив їх. Тому що ми бачимо, наша країна потребує Духа Втішителя, потребує Духа істини, той, який засудить беззаконня, той, який підтримає праведних, той, який допоможе тим, хто надію складає на Господа.